Новорічний бантик на ялинку або прикраса вашого дому під новорічні свята, який мені обійшовся в шість гривень. Цього мені знадобиться тільки фоаміран і клей-пістолет. Фоаміран розрізаю на полоски двадцять дев'ять сантиметрів на сім. З одного листочка виходить три штучки. В повному листі немає двадцяти дев'яти сантиметрів, тому відрізаю кінчик. Якраз він нам пригодиться для деталей на бантик.